Штіль RE 150 плюс. Плюс, тому що надзручна. Потужна, довговічна і легка в експлуатації мийка високого тиску на 140 бар штіль RE 150 плюс впорається із будь-якими забрудненнями швидко і ефективно. Ця помічниця стане у нагоді власникам дачі або заміського будинку, бо фасад дому, паркан і доріжки на присадибній ділянці будуть блищати від чистоти, а на вашому авто не лишиться ні пилинки завдяки високій потужності мийки RE 150 плюс і можливості очищення від бруду у важкодоступних місцях.
Модель серійно укомплектована армованим шлангом високого тиску, що робить його більш міцним і довговічним. Довжина його складає 12 метрів.
Шланг знаходиться на спеціальному барабані для зручного зберігання, транспортування пристрою і економії місця.
Шарнірне з'єднання шлангу з пістолетом запобігає його перекручуванню.
Також мийка оснащена досить довгим електрокабелем, довгим, аби господар міг користуватися пристроєм і без подовжувача.
Завдяки поворотному утримувачу мережевий кабель можна швидко та легко зняти з мийки.
А для того, аби правильно зберігати кабель на корпусі мийки, кінець необхідно закріпити на гачку за допомогою бічного затиску. А переміщати цього садового помічника легко і без зусиль можна завдяки досить великим коліщаткам і зручній алюмінієвій ручці. Це досить важлива характеристика мийки від інженерів «Штіль», адже її вага у робочому стані становить 31 кг.
Завдяки манометру, розташованому на передній панелі, користувач має повний контроль при налаштуванні тиску.
Тиск встановлюється за допомогою спеціального регулятора, а контролювати струмінь води для різних задач можливо завдяки форсункам, які зберігаються та добре захищені у практичному відділенні прямо у корпусі мийки.
У роторній форсунці струмень рухається по спіралі, що забезпечує високу миючу здатність, а плоска форсунка дозволяє легко відрегулювати робочий тиск залежно від задачі.
Конструкція мийки високого тиску RE 150+ виконана з міцних надійних матеріалів, і тому робота нею відповідає високим вимогам продуктивності.
Зносостійкі поршні з нержавіючої сталі та латунна головка забезпечують безперебійну роботу. Вбудований фільтр для очищення води та запобіжний клапан оберігають насос та деталі мийки від пошкоджень.
За необхідності мийку можна заправити миючим засобом. Для цього на задній панелі корпусу розміщений бак у 2 літри.
Звичайно, перед господарями заміських будинків постає значно більше задач, ніж перед власниками квартир. І добре, якщо в арсеналі є правильні садові помічники, аби робота у дворі не була тягарем, а таким собі приємним проводженням часу на свіжому повітрі. Штіль піклується про своїх клієнтів, щоразу удосконалюючи техніку, полегшуючи процес її експлуатації. І новинки цього німецького виробника ви можете знайти у магазині «Добрий господар».